Прийшли дві ляльки. Такі малесенькі. І такі дитинча. Воно в памперсики. Ніжки тут ціле таке м'яке. І тут памперс. Ця лялька повністю така пластмасова, ну, резинова. Вона ось в тапочках. Пальчики такі, як натуральні. Вообще клас. Класна лялька, велика така. Волосся. Приїхала така лялечка, така красуня з таким довгим волоссям. Вона в такій упаковці. В неї є босоножки, пустушка, набір тут такі всякі речі, бутилочка, памперс. Потім корона. Вона як заколка просто. І вона вся така із такої резини, наче. Може, це якийсь вініл. Він такий м'якше, чим не пластик, а такий м'ягенький. Такі бусики. Вона має як <laughs> полові признаки трошки, якби не так, що зовсім плоска. Дуже така гарна. Таке волосся в неї довге. Буду ще такі замовляти ляльки. Я думаю, що багатьом сподобаються. Отакі навіть ногтики є. І пальчики відокремлені. Прикольно. Коротше, дуже класно. Це я її посадила, можна, щоб вона була в повний ріст, але вона не стоїть, ну, прямо так, як поставить, вона не стоїть. Вона доволі таки важкенька, тому що, ну, якби вона вся з того матеріалу, не тряпчана, а з такого силікону якогось. Вініла силікона. Я ще тільки починаю, тому так коряво об'ясняю, то вибачайте. Трохи такі нюанси.
Які треба відпрацювати, щоб гарно розказувати. Ось така мила лялька. Ось у неї такі ніжки, такі трусики. І там є таке, як признак жіночості. Ось такі оченята. Якби така дуже гарна. Стараюсь дуже акуратно з нею, щоб людині іще віддати в гарному стані. Пальчики такі прикольні. Ну, звичайно, при пересилці то вдягається така шапочка, щоб волосечко не путалось. Така красуня. Ось так вона йде запакована. Я їй ще дала одноразову шапочку додаткову, бо я ж масажист, то маю такі шапочки. Ну і великий кульок я даю такий, огромний. Ну і так от. А для пересилки в мене є така штука, в якій вона прийшла. Ось така. І для пересилки дуже добре сюди її запакувати, скотчем закрутити. І потім вже в бумагу там, ну і всяка така упаковка. Приїхала лялечка, от така маленька дівчинка, такі вушка. Вона в такому костюмчику і такі ноженятка. Тіло м'яке, і вона тут зразу в памперсі. Зразу вони вдягнули памперс, оце тільце таке м'якеньке. Така бутилочка, пустушка, такі губки, пов'язочка. Ну, якби от така малютка прийшла. Тому можете замовляти, якщо цю куплять, бо там багато хто писав, то можна ще замовити. Прийде на протязі 10-15 днів. Всім привіт! Роблю під замовлення такі дерева щастя на картонці. З однієї сторони нічого нема, з другої, ну, тут картонка, основання коло дерево і ось таке деревце. Оце стовбур і отакі квітки. Можна які хочете квітки. Це все можна обговорити. Ціна теж обговорюється, бо це перший раз, що я даю таку рекламу.
Дуже гарно повісити десь і на дверях, і взагалі, де завгодно. Роблю під замовлення такі вінки. Тут натуральні ялинкові гілки, а тут основа із соломи, такий круг, коло. Ось так. Ціна договірна, бо це перший раз, що я виставляю ось такий вінок. Коротше, таку красу робимо, і я дуже довольна, що я пішла на флориста. Тому що, ну, реально, коротше, гарно. Приїхала така лялечка гарнюсінька. Можна заказати. Ручки, ножки і тіло, все воно вінілове. Ось така файнютка. Волосики настоящі і така гарна опасочка.